Ха-ха-ха, Діамант, я ж тебе виграю, ну чого ти тут стоїш? Треба вже будувати.
Селяни, чого ти такий веселий? Ти сьогодні не виграєш. Друзі, до речі, всім привіт, з вами я, Діамант та Селян.
Всім привіт! Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну.
Так, друзі, якщо ви любите Україну, прямо зараз поставте свій лайк та підпишіться на канал. Що ж, по правилам зараз швидесенько вам розкажу. Справа в тому, що я буду будувати з читами, і якщо в селяна вийде побу- побудувати краще, ніж у мене, то він автоматично виграє дуже гарну суму. Я гадаю, що ми можемо залишитися на сумі десь в сто доларів. Як тобі таке?
О, сто доларів я виграти хочу, так, ага. Е, що, будувати вже треба починати?
Звичайно, звичайно, селян. Так, давайте одразу покажу, на якій території ми будемо будувати. Буду я будувати ось тут, а селян з іншої сторони. Дивіться, друзі. Якщо ти готовий, то можемо починати.
Так, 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 звичайно, так, будемо починати, але що ми будемо будувати зараз?
Сьогодні в нас буде космічна тема, але ти будеш вибирати, що ми будемо будувати. Це тобі така, знаєш, як то кажуть, підказочка, ну або я тобі просто піддаюся. Так, тому вибирай, що ми будемо будувати, а я буду теж це повторювати.
О, ну то давай ракету побудуємо, ракету, ракету хочу.
О, ну давай. Звичайно, звичайно, побудуємо ракету. Е, все, ходи, давай, давай.
Так, все, серйозне обличчя, я пішов, бувай.
Ха-ха, бувай, бувай, селяни. Так, цікаво, що він там побудує, яку ракету. І, до речі, на рахунок читів. Мені треба взяти та побудувати, не знаю, дуже, дуже схоже, а, якусь ракету. Ну, як схоже, просто щоб це було зрозуміло, що це ракета, і вона побудується автоматично. Дивіться, друзі, для початку я беру, роблю ось такий стовпчик. Зараз побачите, що я зараз планую взагалі зробити. Так, беремо і ще трошечки. О, слухайте, непогано. Ось тут червоний колір. Далі ось таким чином роблю. І чуєте, друзі, непогано вже виходить. Так, один, два, три, чотири, п'ять. А, так, ще трошечки вже доробив. І подивіться. А, а, треба менше зробити, добре. Так, ну і з цієї сторони теж саме. Чотири блоки сюди. І давайте а, так останню робимо. І тепер треба запустити чити, щоб активувався чит і зробив нам ракету. Один, два, три. Закривайте очі, друзі, бо зараз я вам буду показувати те, на що просто неспроможний звичайний Майнкрафт. Давайте, друзі, один, два, три. Хо-хо-хо. Подивіться просто, що це за ракета така велетенська. Вау, вона мені дуже подобається, пам'ятаєте? Я крила ось ці червоні будував, ось вони і побудувалися. Слухайте, взагалі непогано. Я гадаю, що ми можемо навіть всередину попасти. Так, давайте сюди підіймаємося. Цей блок я взагалі зламаю, цей заміню, сюди зайду. І чуєте, друзі, О, це ракетка, тут навіть можна десь ходити. Чи що тут можна робити? Я взагалі не розумію, але виглядає дуже крутезно. Так, а ну, давайте будемо спускатися. В мене є одна ідея, як покращити цю побудову. Дивіться, ми беремо і ось тут знизу просто беремо та зараз розставляємо, типу вогнище, знаєте? Так, сюди розставимо, ось таким чином. Давайте ще трошечки. Треба розкидати тут тро- блоки, і я гадаю, що буде нормально. Буде виглядати прямо, знаєте, ніби це справжня ракета, котра зараз взлетить. Так, відходимо. І, друзі, подивимося. Вау, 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 вау. Що це взагалі таке? Мені, мені дуже подобається. Прямо десять з десяти. Що ж, подивимося, що там зробив селян. Але в нього двері зачинені, тому треба зараз якось щитерити. Давайте беремо, ламаємо блок і подивимося, що він там робить. О, дивіться, йде, він, напевно, блоки забув. Так, а ну, щось стає там. І подивіться, він половину ракети вже побудував. Так, ні-ні-ні-ні-ні, все, давайте беремо, будемо зараз вставати і чекати, коли він вже там добудує. Цікаво взагалі. Селянин, ти де? Ти де?
Та йду я вже йду.
О, ну нарешті, нарешті, давай заходь. Так, двері чого не зачинені. Так, дивись. Е, до кого будемо йти спочатку, до мене чи до тебе?
А давай до тебе. Цікаво буде подивитися, що ти там зробив.
Так, давай, давай. Друзі, і якщо ви впевнені, що селян побудував краще мене, обов'язково о, напишіть про це в коментарі, бо тільки так ми зможемо визначити, хто переміг.
Що це таке? Я не можу повірити, як це ти побудував, ти читер.
Ну так ти ж сам був погоджений на правила. Так, ну звичайно, є читер, але якщо ти побудував краще мене, обов'язково напишіть, друзі, в коментарі це. Так, ну а ти, селян, йди, зараз подивимося, що ти зробив. Так, відчиняємо двері, молодець. Що? Ні, ну, друзі, ви порівняйте. Ось ракета така. <laughs> Ну, ви побачили. І моя. Ще разочок, давайте покажу вам. Ось ракета і ось моя. Ну, як на мене, то в мене мега класно взагалі вийшло. Не те, що в тебе, селяни.
Та все, я взагалі ображений. Ну добре, нічого страшного, я тебе ще переможу. Переможу в наступному раунді.
Ну все, селяни, ну чого це ти так близько до серця це приймаєш? Виграєш ти мене. Але можливо, я не впевнений, можливо. Так, все у руках наших з тобою підписників.
Ну все, давай, новий раунд, номер два, що будувати будемо?
Будемо будувати космонавта.
Та ну, ну ні, я не зможу, я не зможу.
Та не нервуй, все буде добре.
Ну добре, добре, я пішов, не дивись.
Ох, космонавта будувати. Так, друзі, ну що, будемо робити? Так, я гадаю, що ми зможемо зло- зробити це максимально легко. Беремо, робимо йому ось таким чином ноги, подивіться. Далі тулуб, звичайно. Так, секундочку, секундочку. Беремо, робимо тулуб.
Далі руки. Так, дивіться, сюди беремо, робимо. І тепер ще голову. Так, давайте, майже зробили. Сюди. І. О, подивіться! Подивіться, яка голова. Тепер треба блакитний колір і забудовуємо середину. Все, і ще треба рюкзачок зробити. Так, з цієї сторони, давайте з андезиту. Так, беремо, робимо ось таким чином. Тут в нього буде кисень чи щось типу цього, і все, е, все готово. Залишилося тільки включити чит, а для цього нам потрібен важіль. Давайте беремо прямо на голову, ставимо важіль і запускаємо. Один, два, три. Упс, а що сталося? Що це за ноги з'явилися? Хо-хо-хо. Друзі, то це ж космонавт, але я робив блакитний, якраз таки ось цей шолом, але все рівно він жовтий чомусь. Ну добре, беремо зараз, та, зараз е, трош, трошечки ці блоки замінимо, і я гадаю, що ми будемо готові до того, щоб випускати цю побудову у світ. Так, давайте ось тут ламаємо, і треба буде зараз заставити. Так, це буде все в цілому не так довго, як очікувалося. Так, ну і тепер дивіться, зараз декілька блоків я ламаю. Ось так, ось так, друзі, і зараз побачите просто, як це буде виглядати насправді. Так, ще трошечки, декілька блоків замінюю. Тільки сюди, давайте, друзі, ідеально, просто ідеально. І як вам цей космонавт? Як на мене, виглядає просто неймовірно. Мені дуже подобається, він такий високий. Я навіть не очікував, що в мене таке вийде. Але треба подивитися, що там зробив селян. Що ж, знову будемо ламати тут декілька блоків і подивіться, селян дійсно там щось робить. Так, і він вже майже доробив, головне, щоб він не подивився в цю сторону. Так, друзі, цікаво, як буде виглядати його космонавт насправді. Ну, а я прибираю всі блоки ось ось з інвентарю. І цілком можемо так вже йти сюди. Так, де там селян вже? Треба дочекати. О, селян, нічого собі треба. Я гадав чекати тебе, а ти тут як тут.
Ну, звичайно, але я щось, знаєш, не, не впевнена, що в мене побудова класна. Битва будівельників — це так складно.
А ти що гадав? Давай подивимося, що ти там зробив.
Ну добре, пішли, пішли, ось, дивись.
Так, друзі, давайте до останнього не буду дивитися. Буду йти ось таким чином, задом. І так, коли я зараз застрягну десь. Так, а я смотрю. О, застряг, так, щось чорне. Давайте, друзі, потроху буду підіймати голову. І я взагалі нічого не розумію. А ну. О, вау, друзі! А непоганий такий космонавтик. Навіть ось є ось такий рюкзачок. Слухайте, а мені подобається. Але я не знаю, ну він, він краще, ніж мій, або ні, я не розумію. Ну, як на мене, то мій дійсно крутіший. Але як для Майнкрафту, цей дійсно класний. Тому напишіть в коментарі, чия побудова е, крутіша.
І все-таки, якщо селян побудував краще мене, то я йому віддам сто доларів.
От бачиш, бачиш, як мене вийшло. Ну добре, пішли зараз подивимося на твою структуру.
Ходімо, ходімо, селян, зараз подивимося. Так, відчиняй двері, молодець. І як тобі подобається?
Ого, нічого собі, як це ти побудував, ти ж читер.
Ну, а ти що хотів? Ну ти ж сам казав, що ну добре, використовуй чити, але якщо переможеш, то ти мені повинен гроші. Е, вірніше, якщо <laughs> я виграю, селян, ти говорив. Ой, не знаю, не знаю. Як на мене, то в мене все рівно структура, но доволі таки класна. Але ж ти повинен розуміти, що в тебе взагалі безліч часу є. Я можу чекати хоч десять годин, але головне, щоб ти добудував.
Добре, добре, де там третя вже структура, що ми будемо будувати? Хоча я буду казати, давай побудуємо місяць.
Ха, цікава ідея. Але в мене є уточнення. Не просто місяць, а місяць, котрий прокидається.
Що, який місяць, котрий прокидається? Нічого не знаю, просто місяць будуємо. Ти будуй там вже який захочеш.
Ха, цікаво, ну добре.
Але мені здається, я не виграю. Я так, я так хвилююся. Підписники, підтримайте мене, будь ласка, в коментарях.
Та ладно тобі, нічого страшного, ну не виграєш, не виграєш, я ж не буду від тебе гроші питати. Все, йди будувати, нічого собі, друзі, в нього дійсно з настроєм щось. А щоб побудувати місяць, котрий прокидається, я гадаю, що ви знаєте а, про ось цей тренд. Я вже декілька відео про нього зняв, про цього місяця, як я його знаходив, як він хотів знищити моє село. Хоча селян повинен знати, він же живе в моєму селі. Чи він був на ринку десь? Я не розумію. Добре, нічого страшного, я гадаю, що він повинен знати. А я візьму зараз і побудую його з допомогою читів, навіть не будуючи блокам, блоками. Ну, вірніше, я зроблю. Але я поставлю лише ось такий один блок. Далі візьму ось таку кисточку. Далі треба побудувати, друзі, вірніше намалювати ось такі очі. Давайте беремо, будуємо. Далі таку страшну посмішку треба зробити. Ну і, звичайно, зуби треба домалювати. Давайте сюди ось таким чином. І можна що зробити? Якісь то впадини намалювати, це ж місяць. Тому беремо, робимо ось таким чином, ямки такі малюємо. І так, що, друзі, ви готові? Ви готові? Зараз відбудеться. Головне треба взяти. Е, ось такий, де кнопочку? Ось кнопочку ставимо сюди. Один, два, три. Ой, друзі, <laughs> я навіть не очікував такого результату. Ви подивіться просто, що це таке. Вау, це дуже страшно виглядає.
Але мені так подобається. Я можу, я можу навіть в око сюди залетіти. А можу до рота, а ну сюди, сюди, сюди. Друзі, неймовірно. Неймовірно. Так, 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 так. У мене є одна ідея. Давайте зараз спробуємо це зробити. Не знаю, наскільки в мене добре вийде. Тож, друзі, чистіть зуби і будуть зуби такі самі, як у ось цієї луни, вірніше місяця. Але подивіться. О-хо-хо. Я не можу в це повірити, я просто не можу в це повірити. Та що там селян же робить? Давайте подивимося з вами разом. Так, головне, щоб він мене не помітив, тому обережно відчиняємо двері. Так, друзі, і... А селян то майже добудував. Так, я зараз дуже спалюся, якщо я подивлюся, але ми повинні зараз, друзі, підлетіти і подивитися, на скільки відсотків в нього вже добудовано. Давайте подивимося і слухайте, вже непогано він зробив. Почекав я трохи часу, і здається, сель... Е, що? Ти як це накоїв? Селян? Ти чого плачеш?
Як це ти робиш? Я не знаю, це така побудова велика.
Та добре, селян, ну не плач. Ну я все розумію, але ти, ти сам підписуєшся, ну так, чи ти, чи ти. А що ти в тебе там? Показуй.
Та ні, нічого я показувати не буду, я вже добудував майже.
Друзі, мені дуже, дуже якось прикро за селяна. Він навіть зараз ще б ледве та заплакав би, хоча ні, він вже плаче. Ем, що? Ну, добре, я трохи не так, як хотів, замінив оці зуби. Але якщо дивитися зверху, то виглядає вже непогано. Знизу, звичайно, дивитися не так круто, бо, ну, цей рот, зрозуміло, що зроблений не так, як потрібно, але... Але я старався, я старався, я не будівельник, я просто читер. Тому дивимося, що тут селян зробив, а він доробив, ну звичайно. Тоді чекаємо і будемо вже оцінювати наші побудови, як на те скаже селян.
І взагалі я пішов дивитися, що ти там зробив.
Добре, добре, да, я тобі навіть двері відчиню. <laughs> Так.
Що це таке? Як це ти побудував? Я взагалі плачу зараз.
Селяни, селяни, ну чого ти, ти так? Ну, ну виграв я, напевно. Я не знаю, ну підписники, не напишіть, будь ласка, хто виграв з нас. Бо, як на мене, виграв я, і селян не зміг навіть краще зробити, ніж я. Хоча б, я не знаю, на відсотків п'ятдесят, але е, космонавт мені дійсно сподобався. Ось таку луну він зробив місяць, але я не знаю, ну, як на мене, ну, нормально, ну а що, це просто куля ось така, подивіться, в якій, що вона, з вовни сірої та бетону і андезиту зроблена. Ну, що я можу сказати, ти навіть не зробив, я не знаю, з кісткової, вірніше, з кісткового блоку і так далі. Не знаю, ну не знаю, селян, як мені оцінювати тебе?
Ну якось, якось.
Слухай, а в нас, до речі, здається, навіть блок є. Ось, подивись, в нас є блок з місяця. Ти чого його не, не брав у руки?
Ну не знаю, мені якось важко було.
І взагалі я, я програв, я не хотів виграти сто доларів.
Ну, селяни, все буде добре, не, не треба хвилюватися, в тебе все буде ще гарно. А можливо, с- навіть підписники скажуть, що ти виграєш.
О, так я можу виграти ще сто доларів?
Звичайно, звичайно.
Ну що ж, тоді треба дещо сказати підписникам. Підписники, будь ласка, напишіть, що виграв селянин, будь ласка, я прошу вас.
Так, друзі, якщо ви гадаєте, що виграв селянин, обов'язково прямо зараз напишіть в коментарі, а, що селян виграв це змагання. І якщо вам сподобалося це відео, можете поставити лайк свій, підписатися на канал, також е, увімкнути дзвіночок на мій канал, бо якось мало людей почало дивитися мої відео. Е, Не знаю, з чим це пов'язано, бо літо, начебто всі повинні дивитися, але зараз якийсь то, не знаю, період, коли активності якось поменше навіть стало. Тому не забувайте ще тиснути на інші мої відео, вони теж класні. Ну а з вами був я, Діамант, Селянин. Всім bye-bye, слава Україні!
Всім bye-bye.